Я ходжу, хожу нормально. Не люблю я операції. Ну що ж може хтось? Любити? Я ні? До нас звернулася пацієнтка на повторний огляд. Вже пройшло три місяці з моменту операції по заміні колінного суглоба малоінвазивною технікою. Пацієнтка самостійно вже пересувається без допоміжної опори. Як ваше самопочуття? Добре, я хожу, хожу нормально. Хотілося б краще, але це я вже надію, що буде ще хай пройде кілька місяців. Але три місяці я ходжу нормально, без палки. Палку беру тільки в таких випадках, коли йду на вулицю. Просто від, щоб себе відпочивати безпечніше. А по дому я ходжу без палки. І мене не болить коліно. Колі, опероване коліно мене абсолютно не болить. Боялись операції? Боялась, дуже боялась. Дуже боялась, тому що ну, не люблю я операції. Ну, що ж, може, хтось робити, я ні. А що стало для вас вирішальним таким моментом? А, а мене вже... нога перестала рухатись зовсім. Стала, виходячи з двору, просто стала і стою, нога зовсім не рухається. Паніка і лікарня. От і все. А на сьогоднішній день три місяці. Ем... Я думаю, що буде краще, але я рухаюсь і рухаюсь нормально. У мене коліно опероване не болить, нога не болить, абсолютно. Дякую вам за довіру. Бажаю вам скоріше. І я вам можна. дуже вдячна, я вам дуже вдячна.